Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Індія і Пакистан фактично зараз знаходяться в стані обміну досить жорсткими заявами, але ж є перше зіткнення на кордоні між цими двома країнами. Відразу скажу, що для них це не державний кордон. Про це багато хто забуває, коли говорить про сутички між індійськими і пакистанськими військовими. Варто пам'ятати, що після того, як Індія була розділена на ці дві держави, Індія і Пакистан, з Пакистану згодом виділилася ще одна держава цього регіону – Бангладеш. Так от, Кашмір, князівство, яке було тоді незалежним і мало вирішувати, до кого з цих ідентитетів йому підтримувати, йому до його приєднуватися, воно залишилося, це князівство, розділеним Індією і Пакистаном. Пакистан вважає, що Індія окупує пакистанську частину Кашміру, Індія вважає, що Пакистан окупує індійську частину Кашміра. В обох цих частинах Кашміру завжди була дуже серйозна напруженість, відбувалися терористичні акти, і було кілька індійсько-пакистанських війн, що і послужило в результаті тому, що і Індія, і Пакистан отримали ядерну зброю. Це дві ядерні держави. І от знову великий терористичний акт в Кашмірі, перший за багато років, спрямований проти туристів, які там відвідували індійську частину Кашміру, призвів до нової такої великої конфронтації. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету в Німеччині. Вітаємо, пане Михайло.
Доброго вечора.
Ну от, до речі, я хочу вам сказати, навіть перед тим, як обговорювати саме питання війни, хочу вам сказати таку важливу річ, що ця історія з Кашміром знову свідчить, що якщо не вирішується остаточна територіальна проблема, все одно країни, які її не можуть вирішити, вони вагітні конфліктами і війною. І от скільки вже думали, що Кашмір може так чи інакше вже бути просто таким навічно замороженим конфліктом, президенти Індії і Пакистану, прем'єр-міністри Індії і Пакистану неодноразово зустрічалися за ці десятиріччя, навіть були часи потепління у стосунках, а в будь-якому разі ця територія не врегульована, і вона в будь-який момент може вибухнути.
Може вибухнути, а може і не вибухнути. Річ у тім, що в 2019 році Індія сама зробила певні кроки на ескалацію. Вони фактично ліквідували місцеву автономію, зробили там реформу адміністративно-територіального поділу для того, щоб, так би мовити, іще краще засвоїти оцей регіон, який вони називають Джимму, і, відповідно, не створювати там якихось анклавів етнічних або релігійних. Далі тут же, як результат, ми маємо певні протести на тій частині, яка зараз належить Індії. І ті ж самі протести, що цікаво, Вони багато в чому не стільки там за приєднання до Пакистану і не стільки там за від'єднання від Індії, а чимало кашмірців, в принципі, хотіли би взагалі жити в окремій демократичній державі. У них дуже велика діаспора, наприклад, у тій самій Великобританії, яка себе позиціонує як людей з етнічністю Кашмірі. І які, в принципі, будучи в основному мусульманами, хоча не виключено понад 60%, при тому, що є теж там свої відмінності, вони в цій ситуації опинилися просто заручниками між двома, в даному випадку, ядерними державами. Так само ми чимало, наприклад, чуємо в західних медіа про різного роду угрупування, там Лашкари Тайба, інші, які називаються ісламістськими, що, в принципі, відповідає дійсності, це ехо ще війни з радянськими військами в Афганістані, і потім ці люди складали кістяк оцього спротиву. Але так само і не будемо забувати, що в Індії, знову ж таки, правий уряд, і чимало є своїх рухів, далі прибічників жорстких дій проти Пакистану і проти мусульман в самій Індії. Тому обидві держави є дуже умовно демократичними, так би мовити. І в даному випадку конфлікт загострюється тим, що їхні центральні уряди – це одне, а ситуація на місцях – це багато в чому інше. Знову ж, ніхто не наважується зробити якийсь серйозний крок. У них є по цій лінії розмежування, так званій, яка чимось нагадує ситуацію України з Росією 14-22 років на Донбасі. Власне, в них є там якась відповідна лінія гаряча, так би мовити, що вони можуть обмінюватися даними там, щоб, як кажуть, не було провокацій, знову з тих часів розмова. Але в даному випадку, ну, істотних якихось дій, таких серйозних прямо, які призводили б до війни, чи там, ну, власне, викликали б повноцінний конфлікт, ми не бачимо. Ніхто не наважується цього зробити, ну і ситуація ускладнюється міжнародними гравцями. Є інтерес китайський, є інтерес російський, є американський. До речі, той самий Джей Ді Венс був в Індії фактично в той час, коли було скоєно цю терористичну атаку. Знову ж таки, ця терористична атака, ну, наскільки вона вигідна пакистанському уряду. Я мав розмову з колегами, які мають родичів в Пакистані, часто відвідують, фактично пакистанська громадськість, так би мовити, ну, на пересічному рівні, звинувачує саме американців в цій провокації, мовляв, вони хочуть в даному випадку десь власне, поставити на Індію більше, ніж на Китай, зробити з Індії таку собі альтернативу Китаю. Зрозуміло, що цей антиамериканізм, він багато в чому є типовим, але тут Знову ж перекриття транзиту через Пакистан з Афганістану, закриття авіапростору. Теж бачимо новий відносно прецедент, коли цивільні авіакомпанії стають заручниками ось цих таких наземних конфліктів. І ситуація лишається непевною, при тому, що великі гравці, ну там Лавров обдзвонює тих і тих, зрозуміло, пропонує посередницькі послуги. Хоча всі чудово знають, що останнім часом Індія набагато краще дружить з Росією, ніж Пакистан. Індія так само має кращі стосунки з Ізраїлем, ніж з іншими країнами в регіоні, особливо що стосується безпекового сектору, виробництва різних оборонних технологій. Ну а Пакистан має чимало китайської зброї на озброєнні. Тобто тут ми спостерігаємо ще і великий геополітичний інтерес, але і в пакистанської, і в індійської еліти, попри те, що вони транслюють такі агресивні меседжі, один там з індійських регіональних лідерів заявив, що він готовий там стати смертником в боротьбі проти пакистанців, повторював це кілька разів. Так от вони не переходять цієї межі, проте варто там чекати нової гонки озброєнь, як ядерних озброєнь, тобто збільшення кількості боєголовок ядерних, так само, як і всіх інших балістичних ракет, дронів і всього того, чим збираються воювати в майбутніх війнах, що може значно вплинути на безпекову ситуацію навіть далеко поза Пакистаном і Індією.
А ви можете пояснити, пане Михайло, чому Вашингтон спочатку взагалі не хотів втручатися в цю історію? От тільки буквально кілька днів тому державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зателефонував прем'єр-міністру Пакистану Шехбазу Шаріфу і міністру закордонних справ Індії Джайшанкару, поговорив з ними про те, що відбувається в регіоні, там закликав до стриманості, але це було вже після того, як і Дональд Трамп, і представники Держдепартаменту говорили про те, що Ісламабад і Нью-Делі мають самі розібратися в ситуації.
Ну, тут два моменти. Перший момент: у американців є інтереси там і там, і Пакистан тримався багато в чого на співпраці з американцями в секторі безпеки. Якби було інакше, то ще в часи Усами Бен Ладена пакистанська влада мала би просто величезні проблеми. Тим більше, що власне і з Іраном тут питання, і з іншими. Для американців оця військова еліта пакистанська була досить таки хорошим союзником. Американці могли спати спокійно, знаючи, що ядерна зброя, попри те, що там Пакистан її створив в обхід усіх домовленостей в умовно надійних руках і не буде передана в руки тих сусідів з більш агресивними намірами і так далі. Це один момент. Другий момент – це загальна слабкість американської політики в регіоні. Американці просто не знають, що там робити. Вони нічого не можуть такого проривного запропонувати. Те цього не міг зробити Байден, до нього не міг зробити Трамп перший, до нього не міг зробити Обама. І ось так потроху стається те, про що я говорив і в ефірах наших, в тому числі десь рік тому, що особливих змін в американській політиці в регіоні я не чекаю. Попри там якісь такі гучні заяви, американцям багато звідки доведеться просто самоусунутись і втручатися лише тоді, якщо буде безпосередня загроза для них. Хоча це і тоді так було. Багато хто питає, чому американці вийшли з Афганістану. Річ в тому, що вони подолали загрозу для себе. Вони вбачали в Аль-Каїді загрозу. В талібах вони загрози не вбачають, але при цьому таліби можуть лишатися дестабілізуючим фактором для того з Пакистану, і їм лишається. Ну, але це поза межами американського інтересу, тим більше зараз вони демонструють хороші стосунки з Китаєм і так далі. Знову ж, натиснути на Пакистан – це суттєво натиснути на Китай. А навіть тарифна війна і багато що іншого показала, що, в принципі, на американські тарифи і на багато американських заяв там стосовно Китаю, навіть самі китайці реагують, ну, не так там, схопившись за серце, що з нами буде. Трампа сприймають дедалі менш серйозно. А особливо в тих регіонах, де є велика кількість населення, де еліти забезпечені ядерною зброєю, інше, вони відчувають себе в безпеці, у них величезний штат охорони, в них налагоджено економічне співробітництво з дуже різними геополітичними державами. Тому, в принципі, ну, варто очікувати подальшого послаблення позиції Америки в регіоні, хоч це не дуже про це люблять говорити на Заході, але, очевидно, ми дійдемо до того, що американці стануть лише одним із гравців в регіоні, але не визначальним, далеко не таким, яким американці були, коли зносили Хусейна, Каддафі і так далі.
Ви говорили про войовничу риторику, але в мене склалося враження от від читання індійських, пакистанських видань, що пакистанська еліта намагається бути набагато більш обережною, ніж індійська, і навпаки говорить, ми хочемо миру, ми хочемо розслідування, це буде нас атакувати Індія. Вони вже кілька разів цього тижня робили заяви, що ось-ось війна розпочнеться буквально за 48 годин, за кілька днів. А Індія якраз виступає з досить жорсткою позицією. Вони весь час демонструють, що вони готові воювати.
Пакистан узяв такий курс, це було справді помітно буквально в перші доби по медіа обох країнам, хоч рівень ангажованості у них там теж в чомусь співставний, хоча дечому Індія видається більш демократичною, але справа в тому, що для Пакистана це ще й внутрішнє питання. Ми знаємо в Пакистані, скільки відбувалося терористичних атак, скільки відбувалося спроб вбивства тих чи інших лідерів, деякі з яких були успішними. Далі відносно бунтівні регіони, Белуджистан на заході, де був нещодавній конфлікт із, по суті, Іраном, де белуджі теж не проти, частина белуджів мати би свою державу, або принаймні якісь люди, які від їх імені говорять, такі гасла виносять. Далі Вазирістан, прикордонний регіон з Афганістаном. Ну і тут так само Кашмір. Для Пакистана це питання внутрішньої зібраності. Тобто для Пакистана це питання існування його в територіальній цілісності, і це питання в збереженості поточної влади, поточної еліти. Тим більше після того, як там з Імраном Ханом був великий скандал, політика набагато обережніша і в плані там економічному, і політичному. Індійський, власне, прем'єр Індії почуває себе куди стабільніше. У нього зараз в руках, власне, карти виходити як регіональний лідер. Ну, добре, якщо у Китаю зіпсуються відносини із американцями, якщо у Китая навіть якось там відносини покращаться з росіянами, там росіяни покращать їх з американцями, Індія тут лишається в статусі тієї сили, яка може говорити про забезпечення стабільності в регіоні. І тому Індія видається в геополітично в більш вигідному становищі, не кажучи там вже про потужність армії, про готовність, власне, розміщення сил, там специфіку ландшафту, далі водні ресурси, які у них наявні, хоч там, зрозуміло, інформація, яку багато подавали українські медіа про перекриття річок, це не можна зробити ні за день, ні за тиждень, ні за рік, це абсолютно перекрити воду Пакистану було б проєктом століття.
Ну от вони сьогодні знову про це говорили, про те, що перекривають воду.
Але так, вони про це говорять, але їм для цього потрібно, власне, збудувати там, вкласти чимало, зробити інфраструктурні зміни. Ну, а ми так само знаємо, що дамби руйнуються, на жаль, на прикладі ситуації з російським вторгненням в Україну, що ця ситуація може бути легко змінена, причому змінена, на жаль, ціною дуже великих людських жертв. І попри те, що вони поставили під сумнів договір ще від 60-го року, тут, ну, якби це ситуація, яка насторожує, так. Але ще раз кажу, Індія виглядає в дещо вигідному становищі, як геополітичному, так і економічному, так і взагалі в плані забезпечення всієї цієї вертикалі влади і володіння ресурсами, аніж Пакистан в поточній ситуації.
А не може бути вигідно Нарендри Моді якісь більш жорсткі дії по відношенню до Пакистану, якщо Індія більш стабільна, Пакистан менш стабільний? До того ж, Нарендра Моді міг би відіграти ситуацію з політичними поразками Індії в Бангладеш, на Мальдівських островах, в Шрі-Ланці, там всюди Індія відступає. А тут вона почала б наступати. Це був такий серйозний би урок для всіх тих, хто хоче зменшити її впливи в регіоні.
Він міг би взяти приклад з Трампа, сказати, що при ньому такого не було б, при ньому не втратили б ні того, ні того, при ньому Індія була б взагалі ще однією наддержавою, але у нього вистачає сил стримування, і ми знаємо теж, як багато проблем насправді для Індії на рівні терористичної загрози можуть створити певні групи, які, ну, формально вони не контролюються Пакистаном, але багато в чому вони були на певних етапах протистояння корисними для пакистанців як додатковий аргумент, що якщо ви почнете ще більші репресії, якщо ви почнете так, то ми почнемо інакше. Можна було б цього чекати від нього, але теж уже затримався досить тривалий час він при владі, і для цього в Індії має бути певний консенсус, його влада не безмежна, не абсолютна в даному випадку, тому, мені здається, на внутрішню аудиторію його меседжі працювати будуть. Але десь на якомусь рівні він буде з себе удавати миротворця, все ж таки на певному етапі показувати курс на деескалацію. Інше питання, чи не відбудеться нових терористичних атак, а вони можуть відбутися, тому що сили для цього є у відповідних груп, і ким вони будуть задіяні, чи в даному випадку спрацюють провокації, не виключено, що там російські, китайські, інші. Це от питання, як далі обидві сторони будуть це вирішувати. Але принаймні Пакистан уже зробив певні дії стосовно цієї Лашкари Тайби групи, яка вважається відповідальною в тому числі за ці дії, і десь хоче вирішити свої внутрішні проблеми, якось відсунути ці угрупування радикальні від контролю в певних регіонах і від популярності. Там, мовляв, дивіться, вони створюють нас проблеми, вони підставляють на нас у війну і так далі.
Так буде все ж таки війна чи не буде, якщо серйозно? Є така вірогідність, що буде реальний конфлікт, чи це чисто риторичні заяви, які, може, не призведуть до такого серйозного розвитку подій?
Особисто я вважаю, що ні. І особисто я вважаю, що у обох еліт, індійської і пакистанської, наразі немає волі для втягнення у таку війну, яка була би точкою неповернення. Тобто, попри я не говорю там про якийсь ядерний конфлікт, він не виглядає реальним наразі, але можливі якісь проксі-дії, якщо їх найближчим часом не буде, вочевидь, сторони йдуть все ж таки на деескалацію. Проте якісь там повномасштабні війни, навіть ті, які можна порівняти там з декількома 60-х, 70-х років протистояння, я би їх не очікував.
Дякую, дякую, пане Михайло. Михайло Якубович, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету, був у нас на зв'язку.